Наступний день, 17 листопада. Ранок видався недобрий для України, звичайно. Була ракетна атака на нас. Ну, ми пережили це і треба збиратися силами, думками та далі продовжити робити свою справу на зло ворогам. Ось так, якось так. Хочу подякувати нашим захисникам, всім, хто причетний до захисту України, всім, хто робить для нашої країни все, щоб ми перемогли. Велике дякую. Це такий труд, це така самопожертва. Буду вічно, ну, скільки жива, буду молитися та дякувати вам всім. Всім людям, які підтримують Україну, теж дякую. Ну а зараз, хоч якось і сумно на душі. Так, це я прийшла, бумажку викинула. <clears throat> Хочу розповісти, що я вчора зробила. Ну, так як і казала, пообробляла те, що мені треба було паковою сумішю з біошок та чистий стовбур. На осінь це остання обробка була в мене. І повисаджувала піонії. Ще не полила. Поставила таблички де що, щоб не забути. А то так можна забути за зиму. <laughs> Тут посадила аліуми, також тут підписала, з табличками стоять. Тут піончик. Ну і так, у мене тут уже в цьому році виходить, що 5 піонів новинок на моїй колекції сидить заритими. Піонія Міс Америка, Гарден Лейс, це від Добродару, тому це під питанням, що воно з нею буде. Ну, подивимося. Я запам'ятала її. Так, King's Day, це якось я недавно купила, показувала обзор. Так, тут нема піонії. А, отут ще в мене піонія з минулого року. Ну, це я потім скажу. Так, і тут ще дві. Це ті, що я обзор робила цього року. Sugar Spice і Old Faithful. Може, неправильно назви читаю, ну як читаю. І також ще в минулому році садила такі цікаві піонії, як жемчужна розсип, Аркон тут у мене. І подарочок мені прийшов, теж як я замовляла ці дві піонії. <clears throat> Це сорбет.
Ось такі в мене тут піони. Ну, це я для себе так, щоб пам'ятати. Ну, крім того, тут ще два кущика бабусиних росте піоній. Не знаю, як вони будуть далі. Буду їх звідсіль убирати чи ні. Поки вони мені не заважають, то я залишу. Також це те, що я робила вчора. Ну, то викопала ще ж батат, я показувала. І на це місце посадила два корінця від піонії, яка пройшла, відірвалися два таких товстеньких корінця. Подивлюся, що буде, я її замульчувала так. Тут пісочок, така земля легка, водопроникна. Я думаю, тут буде добре їм якраз укорінятися. Подивимося, що вийде, який результат. І зараз я ще хочу бистренько посадити еремуруси, ті, що в мене залишилися із флоріума з обзору недавнього. І все, хочу показати, як я сажу. І для себе, і для когось може буде теж корисно. В принципі, я так не спеціаліст в цьому ділі, один раз садила. Ну, він не дуже, як я читала і дивилася огляди про нього, то він не така рослина, яка не потребує там дуже якоїсь особливої землі. Ну, єдине, я хочу осмокодом трошки здобрити землю. Тут у мене такий мусор, дренаж добрий. Тут, видно, закапувала минула хазяйка мусор, то що попадається каміння і скло буває. Так, і я її не в цій якраз зони, у мене тут капельна стічка лежить, трубка. І я тут якраз оці зони не буду поливати. І вони з північної сторони захищені ось таким забором. І якраз південна сторона, це сонце буде на них практично весь день. Тому я думаю, це місце оптимальне для них. Засипала я ще сюди десь так піска на глаз. Зараз перемішаю з землею і буду садити. Ось у мене такі корінчики. А це я яму копала, думала тут спочатку садити, а потім передумала, щоб уже на дальньому плані вони були. Так будуть гармонічніше, красивіше виглядати. Ну і логічніше, ніж один тут, один там. А тут я піонію посажу ще, яка прийде скоро. Так. Ну, ось такий корінчик маємо з хорошою брунькою квітковою, я сподіваюся. Ось лунка. Перемішуємо з землею її. Поки це тільки в мене така експериментальна клумба. Все тут на доращування. Все так виглядає, як Експеримент. Як не на постійному місці, на тимчасовому. Ну, а так, а там, як кажуть, народна мудрість, нічого й немає постійно, як тимчасове. І отак засипаю. Десь 5 сантиметрів заглублюємо. Не дуже заглублюємо ямку і засипаю землею. Зараз трошки засиплю так, щоб їх трошки видно була ямка. І пролью водою 10 літрів вилью на нього. Ну, при посадці воно не треба, щоб водичка була. А далі все. Далі поливати я не буду. Старатимуся не поливати, щоб сюди поменше вологи попадало, щоб в мене зберегтися і розмножитись цей сорт. Це сорт дуже красивий, рожевого кольору, такого рожево-пастельного, я так думаю, буде. Мені таки хочеться. <laughs> Жовті є, помаранчеві є, навіть білі щось більше поки такий хочу. Ну і другу теж. Другий павучок отакий. Це тут дві бронечки, ну не знаю, вони поменше, то можливо і не будуть квітнути, а буде, або ж будуть квітнути, ну не так рясно, ну не так високий відкус дадуть. Перемішуємо, додаємо землі, щоб не один пісок. Так. І встановлюємо наш паучок. Горку тут не буду робити. <clears throat> Він зараз землею придавиться і буде контакт добрий з землею. Ну, єдине, що треба, зараз я поміняю руку, розпрямити оці корінці. Желательно, бажано їх добре так установити, цього паучка. Так, і все. Будемо зараз засипати нашу красоту майбутню. Тут ще щебенка в мене була. Тут, я думаю, для нього буде такі оптимальні умови природні, напевно. З дренажем, з камнями такого рокарного типу. Так, все, зараз буду поливати. А потім оце я полью, ну це потім.
Я ще скажу, що я буду зараз робити далі. Це в мене тут цей виноград дівочий. Ще я його зараз позбираю на заборі, отут повириваю повністю. Зараз покажу. Це виноград. Ой, сонечко, клас. Сонечко, це клас. Так, я думаю, для зйомок сьогодні добра погода буде. Ось у мене такий кущ, ось його корінь. Отут. Ось. І я оце все оберу. Не знаю, вистачить мені на всі мої задумки цього винограду. Чи десь іще шукати. Це я побачу. Зараз там іще трошки він у нас за двором поплівся по землі. Великі такі плечі є. Ось це буду робити. І зібрала там такі палички. У мене ще з минулого року є горішника, ліщини. Буду з них робити каркас для свого цього обеліска, обновлю. Оцей буде в мене для іншого, згодом теж покажу. А новий я зроблю такий більш, може, буде вже новіший, там, може, вже досвід у мене є по плетінню цих обелісків. <laughs> Вже один зліпила із того, що було. Буду ліпити і другий, сподіваюся, що другий ще красивіше получиться. Ну, якщо це ви рахуєте, що це красиво, звичайно. Якось так. Тому буду включатися періодично, можливо, поставлю навіть камеру, процес сам засніму трошки. І буду коментувати в процесі, що я буду робити далі. Ну, ось у нас тут в мене є лоза, я її насобирала дівочий виноград. І такий виноград плодовий теж, для того, щоб зробити каркас в нижній ярус. Я хочу цей раз трошки по-іншому зробити, тому що минулого разу я вкапувала в землю палички і тоді вже кріпила основу. Ну, цей раз хочу попробувати по-іншому трошки. Ну, це ви побачите зараз. Ось так у мене вже є таке коло, яке я оплітаю. Це звичайний плодовий виноград. Ну, листики потім я оберу, мені головне зробити каркас, такий, щоб він був цупкий і нікуди не рухався.
Це зелені, звичайно, ну і нічого, ще буду зараз наматувати, а зайве я буду прибирати. Починаєте плести, то там десь закріплюєте, я прив'язала жгутом вірьовочку, можна проволоку, навіть краще, напевно. В деяких місцях закріпити, щоб він до вас не роз'їжджався і держав форму. А потім, коли вже почнете плетіння, то тоді вже буде легше, і воно буде саме держати від напору самих гілочок. Лишнє можна зрізати, зараз я так зріжу. Це ще не кінець для цієї опори. Ще хочу намотати, щоб вона була зовсім цупка. Цю гілку можна ще плести. Тут критична Що там десь нерівно, це не повинна там прям перфекціонізм включати, тому що це робиться з природних матеріалів, і тому воно не може бути ідеально ровним.
I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen.
Лозу я зараз поставила, втикнула в землю через оце коло, закріпила між лозою палки і трошки повпихала, небагато, там скільки змогла <laughs> впихнути, ну і висоту ж треба враховувати, яку я хочу. Ну, буде десь така, я хотіла трошки більшу. Ну, як хватило, як палички получились. Зробила 7 паличок, треба нечотну кількість бажано робити, щоб плести було зручно. Пропускати між палками ці вплеті, щоб була нечотна кількість. Якось так. Отут я потім зріжу, тут зв'язала вірьовочкою, можна проволоку зв'язати, так буде більш, напевно, сильніше стягнеться. Ну, в процесі тут трошки будуть гілки рухатися, щоб поровніше випрямляти їх. Буду зараз плести знизу, починаючи відступлю від цього кола десь отак, і буду плести виноград. І хочу зробити декілька кіл. Тут вийде в мене раз, два, ну і тут третя так накрутка. Десь так вийде. Буду тепер застосовувати дівочий виноград. Він більш тонкий, такий податливий, кучка у мене лежить. Буду його зараз застосовувати. Так, зразу можна два відразу. Можна такий товсту лозу і Ходимося, дивимося, щоб було рівно у нас. А то може.
I don't think so. No, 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 no. Maybe someday you'll have it your way. Maybe someday it'll all work out. Until then, nope, a nope, a nope, a nope, definitely nope, a nope, nope, a nope. Probably never, ever, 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 ever gonna happen. Oh no.
Ось так. Ось так вийшло на проміжному етапі мій обеліск. Ще хочу зробити для нього шарик, кульку таку зверху теж з лози. І як для новорічної ялинки можна навісити на неї іграшки якісь. Можна повісити ще гірлянду, та що на сонячних батареях, і може ночі мерехтіти такими огіньками. Що ще можна? Можна ще цей виноград і ще плеті зробити таким, обкрутити по діагоналі, по спіралі, отак обкрутити її, теж зробити таку як гірлянду.
Також в якості гірлянди можна застосовувати такі якісь гнучкі матеріали, наприклад, міскантус можна так зв'язати теж красиво жгутом і теж обплести по спіралі цю пірамідку. Ну, мені шкода собі <laughs> міскантуса, тому я це не буду робити. Ну, також ще це пірамідка може слугувати укриттям для троянд, гортензій, якщо ще прицепити до неї, наприклад, лапник або якийсь хмиз прицепити, то вона буде захищати від вітрів холодних зимових рослинки. Це теж можна застосувати. Крім того, такі роботи піднімають настрій. Мені подобається взагалі хендмейд, зроблене своїми руками. Це така душевна і приємна річ для інтер'єру в своєму садку. Дивишся і посміхаєшся на це діло все. Ну, якщо вам теж таке сподобалося, то ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Якщо така тема цікава, пишіть в коментарях. Я ще є багато в мене чого хочеться зробити, я буду робити на каналі, викладувати.
Пишіть також коментарі, чи сподобалося вам, може у вас щось подібне вже є в садку, як воно в експлуатації, взагалі, які ще можуть бути ідеї для осіннього зимового декору.
Ну і також для літнього декору це теж добра річ. Наприклад, можна використовувати її як опору для клематису, троянда теж гарно стане. Я, звичайно, це не пробувала, але думаю, можна попробувати застосувати це. І також піон теж великий, високорослий, зможе цій опорі добре наростати і не буде падати. Для огороду також це пригодиться, для квасолі, наприклад, як опора, щоб вона повилася по цій конструкції. Огірки ж ті ж самі, горошок. Теж буде красиво такий декоративний огород, прикрасить навіть банальні огородні грядки. Крім того, це не коштує грошей взагалі, лише ваш час та терпіння, старання. Ну і це приносить задоволення, сама творчість, сама доробка, це і фізичне, і моральне задоволення приносить. Я гадаю, я вас переконала зробити собі щось подібне. Ну а зараз я збираюся зробити такі якісь буденні справи на дачі, може не такі цікаві, тому буду прощатися. А це я зробила для душі і хотіла теж поділитися з вами те, що я рекомендую зробити. Ну, для душі, щоб було якось розрада якась була. До побачення.
Снимай. Я мешаю. Ловить свет сколько надо. Снимаешь? Да. Хороший ракурс? Да. Солнышко зашло. Таке сердечко вийшло. Тут можна роздивитися. Цікаво. Як видно.